Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. В цьому відео я розповім вам про результати невеличкого тестування процесора e5-2667 четвертої версії. Зараз цей процесор на AliExpress можна придбати за менше ніж 40 євро плюс податки, тому це один з найпривабливіших варіантів, якщо ви бажаєте придбати саме процесор четвертої версії. За технічними характеристиками ми також маємо досить привабливі показники. В цьому тестуванні я буду порівнювати e5-2667 четвертої версії з процесором e5-2696 третьої версії та з процесором Core i3-12100. Отже, за технічними показниками маємо наступне. 2696 третьої версії має 18 ядер, 36 потоків. Максимальна частота на одне ядро 3,8 ГГц. З розблокованим турбобустом всі ядра будуть працювати на частоті від 3,2 до 3,5 ГГц в залежності від навантаження. Що робить процесор e5-2696 третьої версії таким привабливим, це ємність його кешу. Процесор має аж 45 МБ кешу. TDP процесора складає 145 Вт. e5-2667 четвертої версії має лише 8 ядер, 16 потоків. Ще раз нагадаю, що з процесорами четвертої версії неможливо виконати процедуру Turbo Boost Unlock, тому тут необхідно обирати процесори, які мають високу базову тактову частоту. І цей процесор має свою базову частоту в 3,2 ГГц, максимальна турбочастота 3,6 ГГц. Під навантаженням навіть при використанні Cinebench R23 всі ядра працюють на частоті в 3,5 ГГц, оскільки процесор має TDP обмеження в 135 Вт. Але у порівнянні до e5-2696 третьої версії, який має 45 МБ кешу, e5-2667 четвертої версії має лише 25 МБ кешу, тобто майже в половину менше. На жаль, на продуктивність в іграх впливає не лише тактова частота процесора, а також ємність кешу. Ще можна зауважити, що e5-2667 четвертої версії підтримує DDR4 2400, тоді як e5-2696 третьої версії має обмеження в DDR4 2133. Що ж, зараз давайте подивимось на продуктивність оперативної пам'яті в тесті Aida64. Загалом швидкість зчитування, запису та копіювання даних в оперативній пам'яті приблизно дорівнює одна одному при використанні цих двох процесорів. Але з процесором e5-2667 четвертої версії маємо кращий час відгуку оперативної пам'яті. Так, при використанні DDR4 2400 CL14 час відгуку складає лише десь 66 наносекунд. З процесором e5-2696 третьої версії DDR4 2133 CL12 маємо час відгуку трошки більше, ніж 71 наносекунда. В обидвох випадках я використовую ті самі DDR4 модулі від Samsung, 4 планочки по 8 ГБ, це ECC регістрові модулі.
Настав час подивитися на ігрові тести, але спочатку зауважу, що для цього тесту я використав свою RX 5720 XT, а не стандартну RX 6820 XT. Моя 6820 XT зараз встановлена в мою робочу станцію, і мені дуже незручно її витягати. Моя 6920 XT була продана, а гроші зараз більше потрібні постачальникам бавовни. Тому маємо, що маємо. Я також зробив невеличке опитування на YouTube, і більше ніж 30% відповідачів вважають, що 5720 XT достатньо для тестування цих стареньких Xeon. В майбутньому я планую придбати RX 7920 XT або 7920 XTX, але зараз маємо, що маємо. Отже, дивимось на результат тестів в моїх стандартних забавках. На екрані ви бачите два графіки. Той, що ліворуч, це стандартний графік з показником кадрів на секунду. Той, що праворуч, це такий додатковий графік, який відображає, наскільки Core i3 12100 швидший або повільніший за процесор Xeon E5 2696 третьої версії та Xeon E5 2667 четвертої версії. Почнемо з гри Assassin's Creed Valhalla. Тут Core i3 12100 трошки швидший за процесори Xeon E5, 76 та 107 кадрів на секунду у порівнянні до 68 та 105 кадрів на секунду. Обидва Xeon процесори відображають майже ідентичну продуктивність і майже не відстають від i3 12100. Watch Dogs Legion дуже вимоглива до продуктивності процесора, і тут вже обидва Xeon процесори випереджають i3. i3 здатний відмалювати лише 69 та 93 кадри на секунду, e5 2696 третьої версії відмальовує 79 та 109 кадрів на секунду, що десь на 15% краще, ніж i3. 2667 четвертої версії відмальовує 72 та 98 кадрів на секунду, що десь на 5% краще, ніж Core i3. Far Cry 6 використовує лише кілька ядер процесора, Core i3 тут значно швидший. 91 та 117 кадрів на секунду у порівнянні до 74-98 кадрів на секунду з процесором e5 2696 третьої версії. Що досить дивно, це те, що e5 2667 четвертої версії не може наздогнати e5 2696 третьої версії. 2667 четвертої версії відмальовує лише 71 та 93 кадри на секунду. В грі Rainbow Six Extraction показник продуктивності між цими трьома процесорами майже ідентичний. Всі три процесори відмальовують десь 130-180 кадрів на секунду. F1 2021 також маємо дуже схожі показники. Core i3 трошки кращий за Xeon, 142 та 172 кадри на секунду, тоді як обидва Xeon відмальовують десь 138-168 кадрів на секунду. Call of Duty Modern Warfare 2 – це єдина гра, де 2667 четвертої версії випереджає 2696 третьої версії. Тут e5 2667 четвертої версії та Core i3 12100 відображають майже ідентичний показник.
90 та 133 кадри на секунду, тоді як 2696 третьої версії здатен лише на 86 та 125 кадрів на секунду. Hitman 3 також має майже ідентичні показники з усіма процесорами, десь 170 кадрів на секунду у середньому. Показник мінімальних кадрів на секунду в цьому бенчмарку дуже нестабільний, тому я на нього не звертаю увагу. Horizon Zero Dawn – це дуже вимоглива гра до продуктивності процесора. Незважаючи на це, чотириядерний i3-12100 випереджає Xeon 86 та 121 кадр на секунду. 2696 третьої версії здатен на 83 та 117 кадрів на секунду, і 2667 четвертої версії відмальовує лише 81 та 114 кадрів на секунду, що десь на 6% менше, ніж i3-12100. В грі Total War Three Kingdoms продуктивність трьох процесорів ідентична – 94 та 112 кадрів на секунду. Shadow of the Tomb Raider досить старенька та досить вимоглива гра, незважаючи на це, чотириядерний i3 знову попереду – 112 та 134 кадри на секунду. З процесорами Xeon маємо трошки гіршу продуктивність. e5-2696 третьої версії здатен на 85 та 130 кадрів на секунду, 2667 четвертої версії має трошки кращий показник мінімальних FPS 88 кадрів на секунду, але показник середніх FPS лише 123. Таким чином, процесори Xeon за показником мінімальних кадрів на секунду відстають від i3 на більше ніж 20%. Загалом, якщо скласти всі ці результати і взяти середнє, то бачимо, що Core i3 12100 випереджає процесори 2696 третьої версії та 2667 четвертої версії в цих протестованих іграх. Навіть якщо використати AMD RX 5720 XT графічну карту для тестування. Відставання процесора третьої версії складає 6 та 2% за показниками мінімальних та середніх кадрів на секунду. Процесор e5-2667 четвертої версії відстав ще трошки більше. Його відставання складає 7 та 3,5% за показниками мінімальних та середніх кадрів на секунду. Звичайно, я також протестував споживання електроенергії і, як завжди, використовую Assassin's Creed Valhalla Benchmark. Під час виконання цього тесту система з процесором Core i3 споживає десь 293 Вт електроенергії. Система з процесором e5-2696 третьої версії споживає десь 360 Вт електроенергії. І система з процесором e5-2667 четвертої версії споживає десь 313 Вт електроенергії. Тобто вже можна побачити, що процесор третьої версії споживає значно більше електроенергії, тоді як процесор четвертої версії споживає трошки більше електроенергії, ніж i3 12100. Якщо перекласти це на кількість споживаних ватів на один відмальований кадр, то маємо, що система з процесором i3 споживає десь 2,7 Вт на один кадр, система з процесором e5-2696 третьої версії споживає десь 3,4 Вт на один відмальований кадр, і система з процесором e5-2667 четвертої версії споживає майже 3 Вт, на один відмальований кадр. Звичайно, я також протестував Cinebench R23, але тут зауважу, що з процесором e5-2696 третьої версії Hyperthreading було вимкнено. Якщо увімкнути Hyperthreading, то продуктивність процесора зростає, але показники FPS в іграх падають. За результатами тестів можна побачити, що 4-ядерний i3-12100 майже наздоганяє 8-ядерний e5-2667 четвертої версії. i3 набирає 8442 позначки, i5 набирає 8826 позначок. 18-ядерний e5-2696 третьої версії набирає 11282 позначки. Під час виконання цього тесту система з процесором i3 споживає лише 111 Вт електроенергії. Система з процесором e5-2696 третьої версії споживає 215 Вт електроенергії, і система з процесором Xeon 4 версії споживає десь 147 Вт електроенергії. Якщо перекласти це на кількість Вт, споживаних на 100 позначок, то маємо, що процесор i3 споживає 1.31 Вт на 100 позначок, e5-2696 третьої версії споживає 1.91 Вт на 100 позначок, і 2667 четвертої версії споживає 1.67 Вт на 100 позначок. При тестуванні Cinebench R23 при використанні лише одного ядра процесора маємо дуже очікувані результати. i3-12100 майже вдвічі швидший за процесор Xeon, тоді як Xeon e5-2667 четвертої версії трошки швидший за e5-2696 третьої версії. При виконанні тесту Cinebench R23 з використанням лише одного ядра, ці три системи споживають 68, 104 та 74 Вт електроенергії. Якщо перекласти це на кількість Вт на 100 позначок, то маємо, що i3 споживає лише 0.41 Вт на 100 позначок, e5-2696 споживає 1.19 Вт на 100 позначок, і e5-2667 четвертої версії споживає 0.83 Вт на 100 позначок. Загалом результати дуже очікувані. Процесори Xeon E5 третьої версії дуже неефективні. Процесори Xeon E5 четвертої версії значно ефективніші, але сучасний Core i3 ще більш ефективніший. Показник продуктивності на одне ядро з сучасними процесорами також вдвічі більше, ніж зі старенькими Xeon E5 третьої та четвертої версії. Під час тестування процесора e5-2667 четвертої версії я спочатку забув увімкнути Resizable Bar, тому мені довелося все це перетестувати, і я отримав два результати. Оскільки я це вже маю, то також додам графік, щоб показати вам, наскільки продуктивність відрізняється з вимкнутим та увімкненим Resizable Bar, якщо ви використовуєте RX 5700 XT графічну карту. Загалом результат досить сильно залежить від того, яку саме забавку ви використовуєте, але в деяких випадках продуктивність можна підняти на 5-10 кадрів на секунду.
У середньому, якщо взяти середнє по цим протестованим забавкам, то продуктивність піднімається зі 126 до 129 кадрів на секунду. Тобто лише 3 кадри на секунду. Але навіть 3 кадри на секунду – це додаткова безкоштовна продуктивність. І на завершення цього відео додам кілька слів про пониження напруги або undervolting процесора e5-2667 четвертої версії. На жаль, воно не працює. Я використав BIOS від iEngineer, який підтримує розгін процесора з моєю материнською платою huananzhi X99TF. В стоковому варіанті є можливість налаштування напруги на процесор, але з процесором e5-2667 четвертої версії ці налаштування абсолютно ігноруються. Я також спробував використати цей самий BIOS, але після того, як я його пропатчив з програмкою Ultimate Patcher Tool. Результат був абсолютно ідентичний. Налаштовувати можна все що завгодно, але ці налаштування абсолютно ігноруються процесором. І нарешті я також спробував вшити в BIOS S3 Turbo Tool Driver, який не розблоковує Turbo Boost, а лише понижає напругу на процесор. Цей додатковий драйвер з e5-2667 четвертої версії також робить аж нічого. Тому всі мої спроби понизити напругу на цей процесор були невдалими. Але все одно ефективність e5-2667 четвертої версії значно краща, ніж ефективність процесорів третьої версії. Також зауважу, що немає необхідності виконувати процедуру Turbo Boost Unlock, і навантаження на систему живлення буде значно менше, ніж з процесором e5-2696 третьої версії. Тому якщо у вас вже є x99 материнська плата з процесором як e5-2620 третьої версії, тоді e5-2667 четвертої версії може бути непоганим оновленням. Ну і звичайно, якщо вам необхідно скласти найбюджетний ігровий комп'ютер, то e5-2667 четвертої версії можна використовувати. Продуктивність буде більш-менш на рівні i3-12100. Але, як завжди, обов'язково необхідно перевіряти і порівнювати всі можливі варіанти, і зазвичай можна придбати дешевеньку H610 материнську плату з процесором i3-12100 і не заморочуватися з китайськими x99 платами і старенькими Xeon E5 процесорами. А на цьому буде все. Всім дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення!